Ноги Володимира. Презентація на тему "Історія відкриття періодичної системи хімічних елементів". У цій презентації розглянемо історію відкриття періодичної системи хімічних елементів, особливості системи та її значення в сучасному світі. Особа Дмитра Івановича Менделєєва. Відомий вчений Дмитро Менделєєв був видатним російським хіміком та вченим. Він розробив періодичну систему елементів, яка стала основою сучасної хімії. Видатні досягнення. Менделєєв відкрив списки елементів та упорядкував їх за атомним номером та хімічними властивостями. Його робота стала невід'ємною частиною нашого розуміння хімії. Спадщина. Дія Менделєєва впливає на дослідників та студентів хімії дотепер. Його внесок до науки є неперевершеним. Основні етапи відкриття. Етап перший. Перші спроби. Вчені вже знавали про кількість хімічних елементів, але намагалися зрозуміти, як вони взаємодіють одне з одним. Це вело до порушення і заплутаності у понятті про хімічну структуру. Етап другий. Дослідження хімічних властивостей. Вчені вивчали властивості різних елементів та відкривали нові зв'язки. Ці дослідження дали початок систематизації знань про елементи та закономірності їх поведінки. Етап 3. Розробка періодичної таблиці. Після багатьох років спостереження та експериментів Менделєєв розробив першу версію періодичної системи, до якої мав внести нові елементи та коригування. Основні принципи системи. Перше. Розташування за атомним номером. Елементи в періодичній таблиці розташовані за зростанням атомного номера. Це дозволяє легко знайти будь-який елемент та його властивості. 2. Групи та періоди. Елементи в періодичній таблиці розділяються на групи та періоди. Групи мають схожі властивості, а періоди вказують на зростання енергії та кількості електронів. Третє. Повторюваність закономірностей. Періодична система дозволяє встановити та передбачити закономірності у властивостях елементів, такі як радіус, електронна конфігурація та хімічна активність.
Поступове розширення таблиці. Перше. Початок періодичної системи. Перша версія періодичної таблиці, розроблена Менделєєвим, містила лише кілька простих елементів. Додавання нових елементів. З розвитком хімії та відкриттям нових елементів періодична таблиця поступово розширювалася. Третє. Сучасна періодична таблиця. Сьогоднішня таблиця містить усі відомі елементи та надає докладну інформацію про їхні властивості. Ключові хімічні елементи та їх властивості. Ілюмінатори. Світлопоглинаючі елементи, які використовуються у електроніці та освітленні. Метали – елементи, які мають добрі провідні властивості та широке застосування у промисловості. Радіоактивні елементи. Елементи з нестабільною ядерною структурою використовуються у медицині та дослідженнях. Гази – елементи, які перебувають у газоподібному стані при нормальних умовах і мають важливе значення для забезпечення життя на Землі. Сучасне використання періодичної системи. Хімічна промисловість. Періодична система використовується для виробництва хімічних речовин, матеріалів та продуктів, що необхідні у сучасному світі. Наукові дослідження. Вчені використовують періодичну систему для дослідження та розуміння властивостей різних елементів та розвитку нових матеріалів. Освіта. Періодична система є невід'ємною частиною навчання хімії у школах та університетах, допомагаючи учням розуміти хімічний світ. Історія відкриття періодичної системи хімічних елементів. Подорожуйте у часі, відкриваючи історію періодичної системи хімічних елементів, дізнайтеся про внесок Менделєєва та розвиток цієї важливої науки. Менделєєв та його внесок. Перше. Це геніальна організація. Менделєєв розмістив хімічні елементи в порядку зростання атомних мас, відкриваючи періодичні закономірності. Друге. Прогнозування елементів. Він залишив порожні місця, передбачаючи існування і майбутні властивості елементів, які ще були не відкриті. Наука в деталях. Менделєєв детально вивчав властивості елементів, дозволяючи науковцям краще зрозуміти хімічну природу речовини.
Попередні дослідження до періодичної системи. Демокрит перший пропонував ідею про існування недільних речовин. Джон Долтон розробив теорію атомів, в якій елементи – це найменші частинки речовини. Август Кекуле виявив спосіб з'єднання атомів через зв'язки, допомігши розібратися у хімічних реакціях. Розвиток та вдосконалення періодичної системи після Менделєєва. Шуле удосконалив періодичну систему Менделєєва. Мослей додає додаткові блоки та оновлює періодичну систему. Глен Сейгрист створює сучасний вигляд періодичної системи із 18 груп та періодів. Сучасна періодична система. Завдяки Менделєєву ми маємо організовану інформацію про всі відомі елементи, їх властивості та масу. Великі групи. Елементи з подібними властивостями групуються разом, полегшуючи вивчення та порівняння. Прогнозування нових елементів. Сучасні хіміки можуть передбачати властивості та характеристики елементів, які ще не були відкриті. Хімічні елементи та їх властивості. Кисень. Гази життєво важливий для горіння, підтримки горіння і дихання. Золото. Це цінний метал, використовується в прикрасах і електроніці. Кремній. Поширений напівпровідник, використовується у виробництві мікросхем та сонячних батарей. Застосування періодичної системи в сучасній хімії. Синтез нових речовин. Хіміки використовують знання про властивості елементів, щоб створювати нові сполуки і матеріали. Аналіз речовин. Періодична система допомагає хімікам класифікувати і вивчати характеристики різних зразків. Розуміння реакцій. Вивчення періодичної системи допомагаючи розгадувати хімічні реакції і зрозуміти, як вони відбуваються. Висновок та підсумок. Історія відкриття періодичної системи хімічних елементів є захоплюючим шляхом розвитку науки. Сучасна періодична система має велике значення в сучасній хімії, дозволяючи нам зрозуміти всесвіт речовин більш детально. До зустрічі!